Синоптики уточнили прогноз погоди на кінець листопада та розповіли, в яких регіонах очікуються крижані дощі та снігопади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, погіршення погодних умов синоптики очікують тридцятого листопада та першого грудня. У четвер о двадцятій нуль нуль опади можливі у вигляді мокрого снігу та крижаних дощів в Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській та частині Львівської та Хмельницької областей. О двадцять третій нуль нуль тридцятого листопада сніжна погода з крижаними дощами завітає до Вінницької, Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Житомирської та частині Чернівецької областей. О восьмій нуль нуль першого грудня опади у вигляді мокрого снігу та крижаних дощів прогнозуються у західних, частині центральних та східних регіонах України. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. О одинадцятій нуль нуль першого грудня погодні умови також погіршаться у більшості центральних областей та на півночі України. Рясні опади у вигляді крижаних дощів можливі у Рівненській, Житомирській, Вінницькій та Київській областях. О двадцятій нуль нуль першого грудня сніжитиме у західних, центральних та східних областях. Крижані дощі синоптики прогнозують у Волинській, Рівненській, Житомирській та Київській областях. О двадцять третій нуль нуль першого грудня синоптики обіцяють аналогічні погодні умови. Рясні опади у вигляді снігу можливі лише на Закарпатті, Тернопільщині та Луганщині. Крижані дощі пройдуть на півночі та північному заході. Через те, що синоптики прогнозують у ці дні температуру повітря близько нуля градусів, існує ризик обледеніння та виникнення ожеледиці на дорогах. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!